Інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, країни і світу. І нагадаю також, що онлайн-трансляцію цього етеру ви можете дивитись на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в такому форматі. А далі ми детальніше поговоримо про амбітну ідею підприємця-переселенця взяти участь в запливі вільним стилем п'ятдесят кілометрів у відкритій воді. І, власне, сьогодні з нами у студії спортсмен та підприємець Анатолій Коротич та український плавець, чемпіон Європи, срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року Михайло Романчук. Рада вас вітати в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава.
Да, героям слава.
Власне, я пропоную для початку познайомитись, тому що я впевнена, що з Михайлом наші глядачі знайомі і пишаються. Власне, Анатолію, ваша історія. Чому прийняли таке рішення, як давно захоплюєтесь плаванням?
Плаванням почав захоплюватися не професійно, так, у вигляді просто побути в воді, це з дев'ятнадцятого року.
Угу.
Ось, коли я побачив, ну, по-перше, мене дуже захотілося плавати і досягти змагання Ironman. Хто знає, це глядачі, я скажу, це три і вісім кілометри ми пливемо, потім пересідаємо на велосипед сто вісімдесят, і після цього ми вже біжимо сорок два кілометри.
Угу.
Це все потрібно зробити циклічно, не пере-, перериваючись.
Угу.
Ось, ну і потім якось воно так переросло. Плавання, воно більш навантаж-, менше навантаження робить на тіло, і ти там входиш в стан медитативний. Тому мені подобається, в принципі, плавати. Ну, і коли зустрів Михайла, то, в принципі, мені ще більше сподобалося, тому що у нас з'явився якийсь тандем, розуміння того, як вірно, правильно працювати над технікою, над швидкістю і над моїми цілями в майбутньому.
Угу. Як познайомилися з Михайлом?
Розказуй. <laughs>
Це дуже цікаво. Він, я займався, тут ще в місті, є в Хмельницькому, є класна така організація. Вова Різак відкрив клуб «Подільські вовки», це триатлон клуб.
Угу.
І була одна із відкритих, як його правильно назвати?
Відкритих тренувань, майстер-клас разом зі мною.
Да, і я просто нас запросили послухати чемпіона Європи. Ну, звісно, звісно, прийшли багато спортсменів, і ми слухали. Це було перше знайомство, тоді я просто перший раз дізнався, хто такий Михайло. Потім у нас були відкриті тренування, а потім так сталося, що пішов з того клубу тренер з плавання, і Михайло каже, я відкриваю своє навчання, якщо є бажання, приходь, долучайся. Ну і звісно, що я вже трішки менше почав займатися триатлоном і пішов більше, вдарився в плавання, тому мені зацікавила ця пропозиція. І все. І знаєте, як так складається, що весь світ тобі посміхається, коли ти хочеш щось зробити. І ми з Михайлом почали цей шлях уже розвитку.
Ну, ще після тих майстер-класів я зробив зустріч в цукерні Потоцьких, де зібрав всіх бажаючих доєднатись.
<laughs>
Тобто ми зробили таку невеличку презентацію і Анатолій був один із тих людей, які задавали цікаві питання.
До речі, да.
Одним із, одним із його питань було: от в мене є друг знайомий, який хоче пропливти сто кілометрів без зупинки на відкритій воді. Я на той момент подумав,
Цікавий друг.
ну, цікавий друг, а потім як...
А потім зрозуміли, що ви вже з ним знайомі, так?
Да, саме так. І ми розпочали не відразу сто кілометрів, а ми от, тобто сто кілометрів, я думаю, що це наша буде фінальна,
У майбутньому можна, да.
да. Тобто це такий проект, який ми починаємо зараз з п'ятдесяти кілометрів і потім будемо потихеньку його збільшувати і збільшувати.
Чи часто до вас приходять дорослі з такими амбітними цілями?
Настільки амбітними, то ні. Звичайно, що це зробити дуже складно, тому що плавання потребує дуже великий енергоресурс. І навіть для професійного плавця зробити п'ятдесят кілометрів – це надзвичайно складно. Тому що навіть на чемпіонатах світу у нас раніше була дистанція двадцять п'ять кілометрів, але зараз її відмінили. Тобто є двадцять п'ять кілометрів лише на деяких міжнародних змаганнях, тобто вже не говорячи про дистанцію в п'ятдесят. Це потребує якихось певних надзусиль. Тобто люди пливуть п'ятдесят кілометрів в районі там дванадцяти-шістнадцяти годин. Це ті, які вже дійсно займаються.
Оце ти прям про професійних кажеш.
Да. Да, про професійних, які займаються повноцінно кожного дня, які все своє життя потратили на те, щоб пробути в воді, в басейні, два рази на день тренування.
Ну да.
Да. А от, от такі спортсмени-підприємці – це унікальний випадок, і саме тому мені приємно, що Анатолій довірився саме мені, моїй школі плавання, і, і ми будемо рухатись до своєї цілі.
Воно що саме цікаво, це ж було таке, це не для когось, а це, по-перше, для себе. Тому що завжди ми думаємо, а на що ми ще спроможні? І мені цікаво було завжди, а на що спроможний я, як просто людина. Тому що це ти не можеш, неможливо це купити. Ти можеш купити, ну, там, звернутися до фахівців, до тренерів будь-якого рівня, але взяти собі, додати сил за гроші ти не зможеш. Ну, тобто це по факту залежить тільки від твоїх можливостей і від твоєї дисципліни. Все. І мені от цікаво, як моє тіло зможе це при, ну, там, зробити, наскільки це можливо. Тому що, по-перше, З'явилося бажання так, а тепер хочеться її реалізувати. І ми живемо зараз, я бачу, як Михайло включився, тому що я живу тим, що, по-перше, це буде дуже в гарному місці проходити. От,
Ми можемо казати, де? Чи поки це секрет?
ні, можемо.
Ну, можемо.
Навпаки, навпаки, це буде дуже класне місце. Ми стартанемо. Ми ще, по-перше, з Михайлом не подивилися, наскільки з котрої нам місця потрібно стартанути, але,
Дві, а то і три лодки для того, щоб... Тому що це досить складна підготовка, це має бути і медперсонал завжди на борту, і, і харчування, і підтримка, тобто і всі в одну лодку не помістяться, тому це буде декілька.
ну так.
А скільки може тривати? Ви говорили, що професійних спортсменів до шістнадцяти годин може, так, такий заплив відбуватися?
Да, ну я розраховую на те, що це буде шістнадцять-вісімнадцять годин.
Ну, я двадцять чогось собі заклав. З таким, помню, з відпочинком.
Ну, можемо з тобою зараз онлайн зробити парі. <laughs>
Ні, ну це цікаво буде, тому що
Ну, у вас рік попереду вже трохи менше, тому що місяць уже ви старту, як ви стартували наприкінці серпня.
менше.
Що за цей місяць відбувалось? Михайло, розкажіть.
Тренування, тренування, хвороби, тренування. Тобто, як не крутіть, це організм досить вікового спортсмена, ми якщо говоримо про спорт. І тут надзвичайно важливо не передавити. Тобто вже в мене відбувся невеличкий випадок, що мені здається, що трішечки я передавив, але буду розуміти, як надалі коригувати плани, як надалі ми будемо робити ці тренування. І, звичайно, що зараз за цей місяць ми підключили декілька партнерів, які вже готові доєднатися до нашого проєкту. Це і медична клініка в Івано-Франківську, і міжнародний бренд спортивного харчування СІС, і плавальний бренд ТІР. Тобто це партнери, які готові доєднатися до цього проєкту, допомогти в реалізації цього проєкту.
Угу.
Ну і, звичайно, що допомагають нам із спортивним харчуванням, із обстеженням, із спортивним екіпіруванням для тренувань. Тобто це наші не просто партнери, це друзі, які готові нам допомогти в досягненні цілі.
Угу. Анатолій, розкажіть, як виглядає тренувальний тиждень? День ми не візьмемо, так, тому що я не знаю, чи щодня відбувається тренування. Як от щодня тренування відбувається?
Щодня.
Скільки годин на день? Як це проходить?
Дуже просто. Мій день починається о п'ятій десять, де я прокидаюся, потім збираюся і їду вже в басейн безпосередньо.
То ти ще спиш на п'ять хвилин довше за мене. У мене в п'ять нуль п'ять.
Ні, ну ти ж, мабуть, ти ж подальше десь живеш.
<laughs> Може бути.
<laughs> Ось. Далі. Ми зустрічаємося з Михайлом уже о п'ятій п'ятдесят біля басейну, заходимо, швиденько передягаємося. Це розминка суглобів, плечових суставів, шия, десь пару там якісь, до п'яти хвилин у мене йде це розминка. Потім все, потім тренувальний сам процес йде.
Михайло мені зараз прикольно так робить, щоб я не перепитував, тому що потім заходить ще декілька плавців. Ось, і він мені приклеює на бумажці цей біля басейну е- тренувальний план.
Тренування.
І все. Взагалі, общий загальний об'єм того, що ми плаваємо, це він десь від чотирьох кілометрів до шести останнім часом було. І то, що каже Михайло, здається, моє тіло дало, дало трішечки збій, тому що не було в мене, здається, можливості відпочити, тому що я в п'ятницю зробив гарне плавання, але після нього відчув дуже сильне таке, знаєте, перетренування, що не задоволення було, а тобі вже нічого не хотілося. Ну і все, і по класиці в кінцю п'ятниці я прихворів, uh-huh. Але вже зараз покраще, я думаю, вже завтра почнемо знову в процес uh-huh. заходити.
Анатолій, пора. Пора включатися. <laughs>
Скільки часу триває тренування одне?
Від півтори години до двох.
Угу.
два двадцять. У нас шість
Да. Це, чи, це сугубо тренування, без перевдягань, без е, душу.
Угу.
Це просто сам, сам процес тренування. Півтори-дві години.
Угу. Михайло, як поступово будете збільшувати навантаження?
тренування, які будуть включати в себе десять-дванадцять кілометрів, тобто в басейні.
Угу.
Це психологічно дуже важко, тому що це басейн, в тебе завжди тільки бортик, поворот, бортик, поворот, тобто це
Угу.
І все.
трішки воно більш виснажує.
Ну да.
Тому ці тренування будуть не, нечастими, але зазвичай ми будемо включати дуже багато різноманітних вправ, серій, тобто як і швидкісних прискорень, так і будуть тренування на витривалість. Це, скажу, що тренувальний процес, він настільки різноманітний, наскільки це можливо.
Да, буває, буває, буває по-різному. Буває таке, тобі просто треба плисти два кілометри. Ну, це сумно. А коли тобі кажуть, там два кілометри по сто метрів, то ви ж уявляєте, два і там десять по сто чи двадцять по сто, то взагалі це, чим менше розбивається сама, класифікується тренування, то тобі таке, та і десять нормально, якщо воно під пунктами йде. Тому що от мені двадцять по сто краще плисти, ніж просто два кілометри одноразово. Ти собі щось робиш, там десь прискорюєшся, десь перевертаєшся, десь групируєшся, щось працюєш на техніку грибка, потім на техніку удара ногою. І у тебе мозок постійно працює на не те, що у тебе просто два кілометри на протязі там сорока хвилин, а ти розумієш, що тобі треба оцю роботу зробити, і тобі цікавіше стає.
Угу. В цілому зараз ви торкнулися дуже важливої теми не тільки фізичної підготовки, а ще й психологічної, тому що для спортсмена це дуже важливо.
Да.
Як над цим працюєте? Чи, можливо, ви, Анатолій, додатково якось над цим працюєте?
сто відсотків. Дружина.
Так. <laughs> Як допомагає?
Е, підтримує. Вона просто підтримує, надихає, каже, тебе все вийде, так що плюс я зробив Telegram-канал, де також там освітлюю ти свій етап тренування, і люди підтримують. Ми тут, Так, щоб залучитись підтримкою інших людей. Тобто ви розумієте, що це такий шлях мені подобається, тому що я десь зрозумів, що в мене багато чого гарно виходить, і чому не поділитися іншими. Я коли казав Михайло, давай я зроблю таку штуку, і я би хотів, щоб ти мені допоміг в реалізації, тому що багато хто із моїх знайомих дуже хоче щось зробити, але завжди не вистачає часу і ще чомусь. Тому мені подобається, надихаюсь ментально, коли люди поруч також розвиваються. От нещодавно мені там одна знайома подружка каже, а я хочу також плавати. Я говорю, на тобі телефон, я їй ще подарував шапочки, тому що у спортсменів, які займаються плаванням, от, вони завжди знаходяться в змагальному процесі, їздять в різні міста, виступають, то цих шапочок для плавання дуже багато. І я почав їх роздавати, дарувати всім. <laughs> Ось, ну і тому, да. Плюс, звісно, є Катя.
Це випадково не Катя?
<laughs> Ні, ну вона молодець, вона пішла. А плюс, звісно, все рівно я працюю, десь книгу читаєш, десь дивишся YouTube, підкасти, також надихайся іншими людьми. Ну і постійно там ми спілкуємося з Мішою стосовно того, плани, і він і свою історію життя розповідав, як він це проходив. І ти розумієш, що якщо амбітна ціль, вона не буде так, не впала, і ти зробив, і все, і пішов далі. Потрібно до неї прийти, попрацювати трішки.
Михайло, розкажіть, здебільшого ви сказали, що тренування будуть в басейні. Плавати в басейні і плавати в відкритій водоймі – це різне?
Звичайно, що є плавання в басейні і плавання на відкритій водоймі – це різна специфіка, але все рівно це є плавання.
Угу.
І, тобто, я плавав і змагався на чемпіонатах світу як в басейні, так і на відкритих водоймах. Тобто все рівно основна робота проводиться в плаванні саме в басейні. Всі тренування проводяться в басейні. Звичайно, що коли настане там весна, літо, ми будемо підключати тренування на відкритих водоймах для того, щоб трішки адаптуватися, і ну, це, як я вже казав, є своя специфіка роботи.
Угу.
Тому все рівно основне – це плавання в басейні. Без плавання в басейні, як би ми там не плавали в морях, озерах, океанах, нічого не буде.
Угу.
Тому що в басейні є відрізки, можна їх розбивати. Плавання на відкритій водоймі – це просто ми пливемо по колу, да, робимо велике коло навколо озера і все.
Пряма лінія.
А плавання в басейні ми можемо зробити і прискорення, і по двадцять п'ять метрів, і по п'ятдесят, тобто вже сам тренувальний процес він може ставати більш, да, і ставати більш цікавим.
Ліпше рахувати.
От, тобто, як Анатолій розповідає, що не два кілометри, а там двадцять по сто. Тобто я вже знаю, що ми завтра попливемо з тобою. <laughs>
Да.
А з психологічної точки зору, як тренера, як маєте підтримувати?
Такий.
Спілкування. Мені здається, що найбільше це спілкування, тому що є От є професійні спортсмени, а є от як Анатолій, підприємець-спортсмен, який е, зі спортсменами трошки важче працювати, тому що їх завжди потрібно якось надихати, у них так само виснажливе тренування, і потрібно їм трошки пояснювати, для чого вони це роблять, що це може їм дати в майбутньому. Анатолій сам прекрасно розуміє, для чого він це робить.
Ну, да.
Тобто це його ініціатива, і він сам розуміє, що за чим повинно бути. Тобто в моральному плані це простіше. Тобто просто спілкування, тренування, підтримка якась, зустрітись на каву, на чай, тобто і все. Тобто якісь ми ділимося своїми враженнями, емоціями, він щось мені розповідає, я ділюся своїми якимись думками, як ми можемо зробити те чи інше, якісь спільні плани будуємо. Дійсно, це е, класно і приємно. Тобто,
До речі, ми не тільки плаваємо, ми ще й футбол граємо періодично.
да.
Це теж як частина тренувань?
Ну, це, да, це трішечки інше, щоб...
Да. Ну, тобто є у нас велика компанія, скажімо, Team Wave в мене називається, де приходять дорослі чоловіки, і от ми час від часу, ми влітку збирались два чи три рази, збиратись пограти в футбол, де вже всі один одного знають, де дійсно атмосфера така змагально-розважальна.
Да. Ну, це круто. Це прям круто.
Тобто от ніхто не хоче програвати, але всі розуміють, що от це все ж таки є так розвага, тобто якісь е, цікаві моменти.
Ну, да. Ділимося на команду. Воно об'єднує. Воно об'єднує тобі і відволікає. Тобто все рівно, як не крути, тренувальний процес, він десь все рівно починає тобі надоїдати. Це факт. Я не буду казати, що я кожен день кайфую від того, що я роблю.
Ну, це дисципліна, спорт – це завжди дисципліна, так.
Сто відсотків, сто відсотків. Тому що мотивація, вона спрацювала буквально за столом, коли ми тоді з Михайлом, я сказав, я говорю, все хочу, окей, вона зажгла, вона класно звучала, це прикольно був класний вайб такий вечірній. А після того почалася просто дисципліна.
Де сиділо у нас чоловік двадцять, і ми обговорювали кожен свої ідеї.
Да, і все, і це таке... І було прикольно послухати, уявіть, двадцять людей, які кожен хоче щось своє зробити. Хтось швидше проплисти сто, сто метрів, uh-huh. хтось хоче проплисти перші свої кілометри. Ну, все, я стою, тоді, а я хочу.
Тобто у нас, у нас було двадцять чоловік, був я і Андрій, це ще один тренер зі мною працює, і всі інші це були учасники команди.
Да.
Тобто і хтось прийшов от за своїми цілями, хтось прийшов просто навчитись плавати і вже має свої якісь цілі. І тоді за тією вечерею було дуже багато сказано приємних речей в адрес академії моєї, і було багато сказано вже нових цілей.
Там було класно.
Тобто не просто прийти навчитись плавати чи вдосконалити техніку, а вже почали якісь з'являтися дійсно конкретні цілі.
Угу.
Як Анатолій каже, хтось хоче пропливти п'ятдесят метрів швидше, хтось сто, хтось перший кілометр, хтось хоче в наступному році поїхати на Ocean Man в Київ.
Да.
Mm-hmm.
Тобто дуже багато цілей. І саме цікаве, що вся ця команда, е, перед цим ці люди взагалі не були зв'язані з собою, ну, взагалі нічим. Зараз вони всі об'єднані плаванням, вони всі об'єднані підтримкою і всі допомагають один одному досягати певних своїх цілей.
Да.
Я бажаю, аби ці цілі ставали реальністю, і будемо стежити за вашим шляхом, зокрема теж, і за тим, як ви будете долати ці п'ятдесят кілометрів.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні з нами у студії був український плавець, чемпіон Європи та світу, срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року Михайло Романчук, а також спортсмен та підприємець Анатолій Коротич говорили про амбітні
Григорій.